Скільки ще буде падати крипта та коли вже той самий розворот криптовалютного ринку? В цьому огляді я покажу вам багато цікавих графіків та закономірностей, які прямо зараз вам треба знати, а також поділюсь своєю думкою, що робити зараз з вашою криптою: продавати чи купляти, а також в кінці відео розкажу, коли особисто я буду купляти криптовалюту, тому додивіться його до кінця. Зараз можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо огляд ринку, і перед тим, як перейти до найцікавішого, я пропоную подивитися на ліквідації, які сталися зараз, для того, щоб розуміти загальну картину. За останні 24 години було ліквідовано позиції трейдерів приблизно на 1,5 мільярди доларів. Це доволі суттєві ліквідації. І, як ви бачите, найбільші ліквідації припали за останні 24 години на біткоін. Це майже півмільярда ліквідацій. Це зрозуміло, біткоін найбільша та найголовніша криптовалюта, і нею найбільше торгують. Але на що варто звернути увагу, що ліквідації в ефірі лише на 10-15% менше, ніж в біткоїні, тому що ефір останній час впав буквально за тиждень на 15-20%, він падає майже без підтримки, майже без відскоків, і це в цілому характеризує ситуацію на ринку альткоїнів. Але про це поговоримо трошки згодом. Тепер перейдемо до аналізу індексу страху та жадібності. Як ви бачите, індекс страху та жадібності повернувся до відміток 17. Цей індекс і ці показники відбуваються не досить часто. Останній раз таких випадків було всього 2 рази за рік. Нещодавно це було приблизно 11 березня, і зараз індекс страху та жадібності знову повернувся саме до зони екстремального страху. В принципі, ця ситуація доволі непогана для людей, які зараз знаходяться поза ринком і чекають знижок для того, щоб наповнити власні криптопортфелі. Чи варто зараз купляти, чи продавати, ми з вами поговоримо згодом. Нещодавно писав про це також в Telegram-каналі, про паніку на американському ринку. Там індекс страху та жадібності взагалі впав приблизно до відміток 4. Але зважайте на те, що індекс страху та жадібності – це додатковий інструмент для аналізу, а не торгова стратегія. І те, що після максимального страху активи, акції або крипта може падати ще нижче. Тому використовуйте індекс страху як додатковий інструмент, а не як торгову стратегію. Побачили страх і одразу купляємо. Ні, так не працює. Ви можете це самі дослідити на індексу страху та жадібності на минулій історії і саме в цьому переконатися. Тепер перейдемо безпосередньо до графіка біткоїна і подивимось на той канал і на наш сценарій, про який ми говорили останні декілька тижнів. Я його перше опублікував в закритій спільноті, це було приблизно 22-23 березня, і з тих пір ми, в принципі, з вами очікували те, що біткоін може впасти нижче середини, нижче нижньої межі каналу, і це нормально. Зазвичай це доволі гарні зони, але якщо біткоін повертається в середину каналу, це буде дуже позитивний сигнал, саме технічний сигнал. І на що варто звертати увагу, повернення – це дуже добре, але може бути наступний сценарій, біткоін повернеться всередину каналу і може робити тут такі фейкові виноси, це цілком нормально. І я вам покажу одну ситуацію з 2021 року. Я думаю, що мало хто з вас в той період був на криптовалютному ринку. Якщо були, можете написати в коментарях, що тоді купляли, або що робили, продавали чи купляли. Можете написати навіть назви альткоїнів.
Я думаю, що мало хто купляв, тому що на той момент був великий страх, але на що варто звернути увагу, тут так само був приблизно схожий канал. Якщо його намалювати так швиденько, то ми з вами можемо побачити, що коли був закол нижче каналу, це доволі був непоганий момент для того, щоб купляти криптовалюту. Але після відскоку іноді біткоін падав знову нижче каналу, і в цей момент був максимальний страх, тому що всі люди думали, більшість людей думали про те, що крипта продовжить своє падіння, і це цілком нормально, тому що на дні зазвичай більшість людей думає, що продовжиться падіння ще далі і далі. Якби так не було, то, звісно, ми б з вами не могли на цьому заробляти. І в той момент, коли більшість людей боялись купляти, наші стратегії показали сигнал на вхід, особисто ті, які ми використовуємо, я покажу їх далі, вони показали сигнал на вхід орієнтовно по 34-36 тисяч доларів, після чого тут був ріст орієнтовно на 50%, і ми, в принципі, заробляли на рості майже до самих максимумів, після чого продавали крипту по 58 тисяч доларів орієнтовно. Тобто зараз ми можемо з вами бачити такі фейкові винеси. Найкращий, знову ж таки, сигнал буде повернення біткоїна сьогодні, найближчий тиждень, в середину каналу. Це буде найкращий технічний сигнал, обов'язково слідкуйте за цим каналом. Нижня межа – це 78 640 доларів. Далі, якщо ми перейдемо до аналізу більш локального, якщо ми подивимося саме на індикатор Support Band, ви можете побачити, що ціна знову прийшла в цю зону, цей сценарій, який ми з вами нещодавно обговорювали в останньому огляді, ми прийшли в зону якраз таки підтримки по Support Band на денному таймфреймі. Чим важлива ця зона? Знову ж таки, біткоін дуже рідко приходить в цю зону на бичачому ринку, саме в періоди росту, і, як правило, це показує таке локальне дно на біткоїні. Зараз біткоін доторкнувся вже 3 рази до цієї зони, і, як ви бачите, є сьогодні певна реакція. Будемо дивитися, як закривається цей день, і, в принципі, можливо приймати якісь торгові рішення. Якщо ми перейдемо на більш локальний графік, а саме на 4 години, ви можете побачити, що по індикатору Support Band біткоін прийшов якраз в зону підтримки по 74 600 доларів, і зараз ми вже бачимо з вами непогану реакцію. Якщо ви хочете, якщо ви трейдер, наприклад, відкриваєте якісь локальні угоди, не тільки там інвестиційні чи якісь позиційні угоди, як ми це робимо, то для вас цей індикатор буде просто максимальна знахідка, тому що він дуже часто показує місця, де ринок локально розвертається. Якщо ви торгуєте локально, для вас це дуже гарний інструмент, можете його використовувати. Як його додати, я розкажу пізніше і покажу, як це зробити. І тепер перейдемо до наступної теми, яка цікавить багатьох людей, а саме альткоїни. Що зараз робити з вашими криптовалютами? Продавати їх, чи навпаки зараз час докупляти, або навпаки почекати ще нижчих цін і купити ще дешевше. Але перед цим я хочу вам показати наступний твіт, наступний, я думаю, урок, який вам допоможе в майбутньому приймати якісь правильні рішення на фінансових ринках, тому що особисто я вже бачив це багато разів, і ми дуже часто це обговорюємо в нашій закритій спільноті, але от зверніть увагу, що, наприклад, 4 лютого 2025 року Ерік Трамп написав, що, на його думку, це класний момент для купівлі ефіру.
Що з того моменту сталося з ефіром після того, як він сказав, можна сказати, свою думку? Звісно, ви могли до неї не прислухатись, але багато людей все-таки слухає відомих людей, і, як правило, це призводить до наступних наслідків. З того моменту я позначив, як ви бачите, цей твіт на той момент на графіку, і з того моменту ефір впав на мінус 50% до мінімумів і на мінус 46%. Чи це означає, що Ерік Трамп був неправий? Виходячи з його торгової стратегії, можливо, він був правий, але які це наслідки має для вас? І який урок ви маєте винести? Якщо ви прислухаєтесь до думок блогерів або відомих інших людей, ви маєте зрозуміти, що лише ваша торгова стратегія вам має говорити, коли купляти або продавати криптовалюту. Ви можете слухати інших людей, але завжди маєте приймати самостійне рішення на основі вашої торгової стратегії або інвестиційної стратегії для того, щоб не отримати схожі результати. Як я і казав, я вже багато разів це бачив. Ви можете в коментарях написати по рекомендації, по чиїй рекомендації ви купляли до цього, і, можливо, ви також отримали цей урок, як зараз люди, які послухали цю рекомендацію, так? І це також буде цікаво почитати і для інших людей, тому що наш канал все-таки створений для того, щоб ви піднімали якби свої знання в інвестиційному світі, в сфері, скажімо так, примноження власного капіталу. Тому, якщо вам цінний цей урок, можете одразу ставити лайк, підписуватись на канал, тому що далі буде ще більше цікавих відео, різних закономірностей, які, в принципі, допоможуть як мені, так і вам примножувати ваш капітал на криптовалютному ринку. Далі перейдемо безпосередньо до ефіра. Що важливо відмітити, зараз я включив індикатор Big Money Alts, це індикатор, який можна використовувати для аналізу альткоїнів. В першу чергу можна його використовувати для аналізу ефіру як головного альткоїна. Зверніть увагу на те, що зараз ефір, він знизився доволі сильно, він майже досяг нижньої синьої лінії. Чим важлива ця нижня синя лінія, яка зараз знаходиться орієнтовно по ціні 1129 доларів. Чому я кажу орієнтовно? Тому що ця лінія динамічна. Якщо ефір зростає, точніше падає, то ця лінія також знижується разом з ефіром. Якщо ефір росте, то вона також росте разом з ефіром. Ця лінія зараз знаходиться по ціні 1129 доларів. Я не думаю, що найближчим часом ефір впаде до цієї лінії, але що варто сказати, що вам треба знати про цю лінію нижню в цілому. Давайте я відкрию вам наш аналіз, який ми проводили разом в нашій закритій спільноті. Я хочу вам показати те, що я писав нашим учасникам приблизно 25 березня. Так, ми про це говорили більш детально. Тут я писав, можете поставити відео на паузу, почитати про це більш детально. Я вам хочу показати, що буває з ефіром, коли він досягає саме нижньої синьої лінії. Це, здається, був період кінця 2022 року, коли ефір досягнув своїх мінімумів разом з біткоїном. На той момент, як ви бачите, при торканні синьої лінії тут ціна знаходилась орієнтовно всього-навсього приблизно декілька годин за цілий рік. Тобто це екстремальна зона страху, і, як правило, нижче неї ефір не падає. З тих пір біткоін, ефір, як ви бачите, виріс приблизно на плюс 97%.
Далі, якщо ми перейдемо до наступної картинки, саме коли знову ефір прийшов до цієї зони, це був COVID crash, так, COVID dump 2000, здається, 2020 року, теж був це орієнтовно березень. І в той момент, як ви бачите, ефір, коли прийшов до нижньої синьої лінії, він з того моменту до максимуму виріс на плюс 4000%. Тобто ця зона є екстремальною зоною підтримки для ефіра, і він там буває всього декілька годин з усього року. Можете собі уявити, наскільки рідкісний цей момент, в принципі. Далі цей момент тут навіть, скоріше за все, ефір не дійшов декілька доларів до цієї нижньої синьої зони. Це був кінець, здається, ведмежого ринку 2018 року. Так, ми з вами бачимо, що це був майже початок 2019 року, і з тих пір, як ви бачите, тут ефір локально виріс, я думаю, відсотків на 30-40, після чого, знову ж таки, продовжився ріст, і ефір виріс ще сильніше. Тобто при торканні цієї нижньої синьої лінії, яка зараз знаходиться по ціні 1120 доларів, ефір майже там ніколи не знаходиться, і історично це дуже гарний момент, дуже гарний і унікальний момент для купівлі ефіра. Наприклад, якщо ми подивимось, наприклад, першої такої великої корекції після бичачого ринку 2017 року, то ефір все-таки тут знаходився декілька днів, але, як ви бачите, сильно нижче цієї лінії він не спускався. Звісно, це великою мірою також залежить і від фондового ринку, і від біткоїна, але якщо ви думали колись, чи варто купляти ефір тут, чи купляти ефір тут, да, в цьому моменті, то в цей момент набагато краще, тому що з тих пір ефір може дуже сильно вирости, так, на відміну від того, коли він приходить до верхньої синьої зони, тому що верхня синя зона є дуже часто, як ви бачите, супротивом для ефіра і для інших криптовалют. Це те, що вам треба знати зараз про ефір, як про головний альткоін. Тобто зараз я не думаю, що ефір впаде ще нижче, я думаю, що ми десь близько вже доходимо до якихось зон локального дна, так, але прямо зараз купляти чи продавати криптовалюту я б не став. Я вам поясню пізніше чому. А зараз давайте подивимось на наступні закономірності. Я вам покажу, коли особисто я буду купляти криптовалюту. Я підготував для вас багато цікавих графіків. Як ви знаєте, ми продавали криптовалюту разом з учасниками нашої закритої спільноти орієнтовно по 97-94 тисячі доларів. Також в цей момент ми продавали всі наші альткоїни, тому зараз ми 100% в поза ринком, так, ми 100% в, скажімо так, в кеші, в доларі, і з тих пір сам біткоін впав орієнтовно на мінус 25%. Саме цим корисні готові торгові стратегії, які показують чіткі сигнали на купівлю, так, buy і sell, чіткі сигнали на купівлю та продаж, тому що вони допомагають нам не тільки примножувати наш капітал на криптовалютному ринку, а ще й уникати таких великих падінь. Тобто наступний раз, коли з'явиться сигнал на купівлю, я бачу по показникам індикатора, що це може статися доволі скоро, так, нема ще цього сигналу, скажу одразу, але він дуже поряд. І також є сигнал індикатора радар, він більш глобальний, я вам покажу його, можливо, на наступному прямому ефірі, який пройде, я думаю, в суботу або в неділю, і ми більш детально з вами про це поговоримо. Але коли з'явиться сигнал на цьому індикаторі, я не буду роздумувати, я одразу зроблю купівлю, тому що за останні 2 роки цей індикатор, з початку бичачого ринку, цей індикатор приніс орієнтовно 1000% прибутку, мені немає якби сенсу йому не довіряти. Цей індикатор вже перевірений не одним циклом, тому наступний раз, коли тут з'явиться сигнал buy і з'явиться наступна помаранчева свічка, то я прийму рішення про купівлю біткоїна, саме відкриття позицій по біткоїну, і поділюсь цим з учасниками нашої закритої спільноти. І наступна цікава закономірність, про яку ми з вами говоримо останні декілька тижнів, це саме хрест смерті. І багато людей дуже переживають через цю назву, що після цього біткоін, як правило, падає. Що таке взагалі хрест смерті, я думаю, ви вже знаєте, це пересічення 50-ї і 200-ї ковзаючої середньої. 50-та ковзаюча середня показує, вона тут зелена, вона показує середню ціну біткоїна за останні 50 днів, і 200-та ковзаюча середня, яка позначена рожевим, вона показує середню ціну біткоїна за останні 200 днів. Коли 50-та ковзаюча середня пересікає зверху вниз а 200-ту ковзаючу середню, це, як правило, називають хрест смерті, і дуже багато людей бояться, що біткоін або інший актив продовжить своє падіння. Але якщо ви дослідите на історії, на графіку, це я вам рекомендую робити для того, щоб створити власну торгову стратегію, дивитися, як це працювало раніше, для того, щоб це використовувати в майбутньому. Якщо ви подивитеся на статистику, то, як правило, в момент пересічення хреста смерті, так, в саме момент цього пересічення, або дно вже було досягнуто в цей момент, або буде досягнуто найближчими днями. Саме от нещодавно ми отримали з вами Death Cross, і ми з вами говорили про те, що якраз цей момент може бути досягнуто мінімум ціни біткоїна. Саме сьогодні ми з вами бачимо біткоін вже 81 тисяча. Саме в цей момент ми бачимо формування з вами локальних мінімумів по біткоїну орієнтовно по 74 тисячі доларів. Якщо ми подивимося з вами на історію, то так було і раніше. Тобто після того, як хрест смерті сформувався, біткоін продовжував свій ріст після формування висхідного тренду. Це те, що ми з вами чекаємо, і те, що я з вами вже позначив декілька оглядів або на останньому прямому ефірі. Тому зверніть увагу ще на попередню історію, наприклад, у 2023 році після формування хреста смерті знову формуватись почався висхідний тренд, після чого вже біткоін продовжив свій ріст. Якщо подивимося ще, наприклад, 2022 року, тут також був сформований хрест смерті, після чого було сформовано локальне дно, і біткоін не пішов падати одразу на 50-60%. Він все-таки почав невеличкий ріст. Так, тут був ріст орієнтовно, давайте з вами подивимось, мені здається, тут був ріст орієнтовно на 30-40%. Так, на 40% до мінімуму, що також непоганий ріст, і лише після цього продовжилось падіння. Також хрест смерті на прикладі, коли ми з вами дивилися саме цю ситуацію з каналом, так, саме в цей момент ми з вами дивилися цей приклад, і в цей момент ми з вами бачили, що при формуванні хреста смерті ми з вами сформували мінімуми, точніше біткоін сформував мінімуми, після чого він не впав нижче цих мінімумів, хоча нові мінімуми він також сформував, але більш високі, після чого утворив висхідний тренд, і ми з вами могли на цьому дуже гарно заробляти. Також зверніть увагу, що від моменту формування хреста смерті до початку росту пройшло орієнтовно 36 днів, так, якщо поправити.
Давайте подивимось на наш приклад. І в 2024 році це зайняло 75 днів початок росту, у 2023 році 36 днів і почався початок росту. Якщо ми з вами просто нанесемо на графік ці 36 днів в середньому, після яких починається доволі серйозний ріст, то 36 днів – це приблизно середина травня. Тобто, якщо ви думали уходити з ринку, то, можливо, почекайте ще місяць і, скоріше за все, як ви бачите статистично, ми з вами можемо побачити якийсь локальний ріст, звісно, якщо не буде якихось катаклізмів. Ми просто з вами аналізуємо графік і різні цікаві закономірності. Тобто подивимось, повернемось до цього графіка через 36 днів і подивимось, що на ньому сталося, яка зараз ситуація на графіку біткоїна. Тепер наступна цікава закономірність, про яку я також розказував в закритій спільноті і в одному з останніх оглядів. Дивіться, що трапляється з біткоїном в момент якихось популярних подій. Наприклад, момент прийняття біткоін ETF, яке було 10 січня 2024 року, після цього біткоін впав на 20%, але виріс на плюс 52-53%, так, до нових максимумів. Після чого був біткоін-халвінг приблизно в квітні 2024 року, в кінці квітня, і біткоін після цього впав на мінус 23%. Тобто, коли велика кількість людей очікує позитивних новин, то після цього біткоін, як правило, падає на 20-23%. Ми це бачимо історично, і це саме приклади останнього циклу за останні 2 роки. Зараз, наприклад, прийняли біткоін резерв, так, в Сполучених Штатах Америки. І з того моменту біткоін, це старий графік, який ми з вами малювали в той момент, приблизно в березні, 7 березня 2025 року, з того моменту біткоін впав не на 20%, як ми з вами очікували, а на 18%, що, в принципі, також може свідчити про локальне дно. І ці закономірності, хрест смерті, також великі очікування людей на ріст, на позитивній новині, вони нам підказують, що зараз може бути встановлено якесь локальне дно, виходячи суто з цих закономірностей. Також зверніть увагу, якщо ви думали уходити з криптовалютного ринку, зверніть увагу також особливо на цю закономірність, про яку я писав в Telegram-каналі, де ви можете отримати більшість індикаторів, про які я вам говорив в цьому огляді ринку. Зверніть увагу на те, що більшість людей приходить на криптовалютний ринок саме в червоній зоні, так? А моменти росту вони, як правило, більшість людей пропускає. В принципі, для нас це з вами добре, для людей, які розуміють ці закономірності, тому що ми в цей момент можемо заробляти і примножувати наш капітал. І більшість людей приходить на максимумах, після чого відбувається, як правило, така затяжна консолідація. Тут була затяжна консолідація на 175 днів, тобто приблизно на півроку. Після чого був ріст на 60% саме в зеленій зоні, де ми з вами і примножували наш капітал. І більшість людей прийшло в червоній зоні, після чого була затяжна консолідація на 56 днів. І в кінці цієї консолідації, як правило, більшість людей уходить з ринку, бо вони очікують чи падіння, чи вони вже не вірять в наступний ріст. Після чого відбувається наступний ріст, і тут знову на плюс 71%, і більшість людей знову ж таки прийшло приблизно в цій червоній зоні, після чого була консолідація, одна з найдовших в історії біткоїна, на 189 днів, і після чого був ріст на плюс 83%.
Після чого, знову ж таки, біткоін вже знаходиться в консолідації приблизно 110 днів. Я б, наприклад, я рекомендував би вам зараз не уходити з ринку. Якщо почався ведмежий ринок, ми будемо падати, біткоін буде падати протягом наступних ще 8-9 місяців, так, і біткоін досягне нового дна. Але якщо це локальне дно, виходячи з тих закономірностей, які ми вже з вами подивились, то так і є, тому що чим більше закономірностей підтверджують наші думки, тим ймовірніше, що цей сигнал дійсно відпрацює, так? Звісно, це не сигнали на індикаторі Радар, не сигнали на індикаторі Еверест, це технічні сигнали, це сигнали закономірностей, якби такі, скажімо так, аналіз закономірностей, так, який може нам допомогти. Це не такі серйозні сигнали, але все ж таки силу вони мають. І зараз біткоін вже в такій консолідації 110 днів, більшість людей вже покинула криптовалютний ринок, і в моменти росту, наприклад, ми з вами очікували 140-180 тисяч доларів, знову ж таки ця червона зона буде орієнтовно по 130 тисяч доларів, тому що по 100 тисяч доларів вже ніхто не буде вірити, що біткоін виросте вище, всі подумають, що це відскок і біткоін буде падати ще нижче, що також ймовірно, але наші сигнали стратегії нам допоможуть. Це сигнали по радару, вони нам допоможуть визначити, як я вам показував, класні місця для продажу та купівлі. І, в принципі, більшість людей все ж таки, знову ж таки, прийдуть саме в цій червоній зоні, якщо біткоін зможе досягти нових локальних максимумів. Наступна цікава закономірність, яку треба знати точно всім трейдерам та інвесторам, особливо новачкам, якщо ви не хочете взагалі запарюватись і хочете бути прибутковіші, ніж 90% трейдерів, то використовуйте банально лінію Goal Line. Як використовувати цей індикатор, я думаю, більшість з вас знає, і про це більш детально є в інструкції до цього індикатора. Я вам покажу зараз банально, як він працює. Коли ціна біткоїна закривається вище цього індикатора, вище цієї лінії, вона стає жовтою. Це момент для купівлі. Після того, як ціна біткоїна падає нижче цієї лінії, це було орієнтовно по 92 тисячі доларів. Це не такий вихід, як у нас був по Евересту і наприклад, по радару. Так, ми закривали по 97-95 тисяч доларів наші угоди. Але, в принципі, цей індикатор є дуже прибутковий, саме в цей момент треба продавати. І ви б могли забрати до максимумів, якщо б продали близько до максимумів, плюс 35% або плюс 20% прибутку, після чого б пропустили це падіння на мінус 20%. Тобто цей індикатор є максимально простим і, як я і сказав, ви будете прибутковіше, ніж якщо будете використовувати цей індикатор. Ви, звісно, дослідіть це на історії, як він для вас би працював, виведіть певні правила, хоча правила для нього вже готові. Наприклад, ви якби купляли криптовалюту по сигналу цього індикатора, то могли б заробити орієнтовно 93%. І далі ви можете це дослідити все на графіку. Після купівлі і падіння нижче лінії цього індикатора ви могли заробити плюс 40%. Тобто збільшити свій капітал доволі серйозно. Цей індикатор не є чимось складним, але він є дуже прибутковим. Для того, щоб отримати цей та ще більше індикаторів, ви маєте перейти за посиланням в описі до цього відео в мій Telegram-канал. Зверху справа ми додали кнопку «Отримати індикатори», можете натискати на неї або перейти безпосередньо в закріплене повідомлення, натиснути «Отримати індикатори», натиснути кнопку «Старт», і тут вам прийде вся Всі потрібні інструкції, посилання на індикатори, як їх встановити та як ними користуватись. Це все детально тут розписано. Переходьте, ознайомлюйтесь. Це все безкоштовно для підписників та глядачів мого каналу. І перед тим, як я покажу вам дуже цікаву закономірність, а саме наскільки важливо приходити вчасно на фінансові ринки, я хочу відповісти на те запитання, про яке ми говорили з самого початку. Тобто, що робити зараз з вашими криптовалютами, що особисто б я робив, якби в мене зараз були альткоїни або біткоін. Якщо б ви довгостроково інвестували в біткоін, то він рано чи пізно повертається до своїх максимумів, так? Але з альткоїнами ситуація трошки інша. Якщо зараз ваші альткоїни просять 70-80%, то з великою ймовірністю продавати особисто я їх би вже не став, тому що ми б з вами подивились попередні закономірності, що, можливо, біткоін вже нащупав локальне дно, і він не продовжить своє падіння, якщо фондовий ринок не продовжить своє падіння. Чи варто зараз купляти? Я вам показав багато різних цікавих закономірностей. В принципі, вам треба приймати рішення про купівлю або про продаж. Особисто я своїми рекомендаціями буду ділитись в першу чергу в закритій спільноті Prime. Ви також можете до неї доєднатись за посиланням в описі до цього відео, написати нашій команді, тому що я там можу набагато швидше обмінюватися інформацією з учасниками, і ми там швидко проводимо певні дії і реагуємо на рекомендації. Також там є підтримка команди і моя, де ви можете запитати будь-які питання, ми з вами це все обговоримо. На Ютубі я можу вам розказати, і в оглядах ринку я можу розказати своє бачення, але якщо я сьогодні куплю, а завтра продам, то ви, скоріше за все, про це не дізнаєтесь. Тому використовуйте ті закономірності та індикатори, які вам зараз доступні безкоштовно, в тому числі в Telegram-каналі, і чекайте найкращих сигналів для того, щоб купити. Наприклад, якщо ви використовуєте Gold Line, то чекайте росту біткоїна Gold Line та закриття вище цього індикатора. Це буде доволі гарний сигнал. Якщо все-таки ціна не зможе пробити Gold Line, то я думаю, що це буде гарний момент для того, щоб вийти з ринку і перечекати, дочекатись набагато кращих можливостей. Тепер перейдемо до наступної закономірності. Це наскільки важливо приходити на криптовалютний і на інші фінансові ринки вчасно. Наприклад, це дослідження показує, що було, якби ви пропускали по 10 кращих днів і не інвестували в найкращі моменти в індекс S&P 500, і як би від цього змінювався ваш депозит, точніше ваш прибуток. Було інвестовано на початку якби дослідження 10 тисяч доларів приблизно, так, не було інвестовано, а було використано 10 тисяч доларів для інвестицій. Якби ви інвестували в усі найкращі дні, invested all days, то ви б змогли примножити ваш капітал приблизно на 548%, тобто могли б заробити приблизно 54 800 доларів. Якби ви пропустили хоча б 10 найкращих днів для інвестування, то ваш би прибуток зменшився орієнтовно в два рази. Тобто ви б змогли заробити орієнтовно 190% прибутку замість 540, мабуть, навіть в три рази, так? Тобто, як ви бачите, різниця в прибутку колосальна, коли ви пропустили навіть 10 найкращих днів, тобто коли була максимальна паніка, страх на ринку. Далі, якщо ви пропустили 20 найкращих днів, то ваш прибуток вже скоротився до 78%.
Якщо пропустили 30 найкращих днів, то ваш прибуток, ви майже не отримали прибутку, це всього-навсього 10, а точніше 17% і так далі. Як ви бачите, якщо ви пропустили найкращих 60 днів для інвестування, то ваш капітал навіть впав ще нижче. Тому завжди треба бути на криптовалютному та на інших фінансових ринках вчасно. Зараз є максимальна паніка, максимальний страх. І мені здається, що це найкращий час, як мінімум, для того, щоб навчатись і підвищувати власні, скажімо так, здібності, якщо ви купляли криптовалюту не в правильний час. Прямо зараз я рекомендую вам подивитись найпопулярніше відео на моєму каналі, освіжити пам'ять та ваші знання. Та, в принципі, якщо вам це відео сподобається, обов'язково йому поставити лайк, воно зараз з'явиться у вас в підказках. Дякую за перегляд.